Допоможіть!
Зараз ті погодні умови, які склалися на території нашої області, крига небезпечна становить тим, що у нас спочатку випав на воду сніг, а потім вже взялася крига. Тому крига у нас не прозора, а помутнівша, з вкрапленнями повітря, з крапленням сніга, і її міцність значно менша.
Самий головний ворог — це паніка. Тобто потрібно не панікувати. От так, як я показував на прикладі, якщо ви вже провалилися, скинути максимально з себе одягу, звільнити себе і шукати, де товщий лід, де менша вірогідність того, що він знов проломиться, і вже потрошки старатися пробувати вибиратися.
Верхній одяг ваш, головне.
На жаль, протягом 2023 року ми мали 82 надзвичайні події на водних об'єктах. Загинуло 64 особи. Є випадки і загибелі рибалок. Рятувальники рекомендують населенню не нехтувати правилами особистої безпеки, не виходити на кригу, тому що, як показує практика, людина не проводить ретельний аналіз стану льоду, його товщини.
Так, ми дуже стараємось, будемо дотримуватися всіх правил, але цей дитячий інтерес <laughs> дуже важко побороти, але ми будемо все робити для того, щоб він не ходив на льодок.
Так, звісно, і попереджати людей, тому що в такий час і так багато небезпеки, а лишнім це не буде однозначно.